Аркан під номером два в нас це Верховна Жриця, де інколи в деяких колодах називають її ще Папеса. Ця карта в основному показує жінку. Справа в тому, що кожен аркан він може показати як і чоловіка, так і жінку. Навіть чоловічі аркани показують жінок, і жіночі аркани показують чоловіків. Однак це виражається в різною мірою. Наприклад, аркан Верховна Жриця, якщо вона і показує чоловіка, то, скоріше всього, це буде чоловік нетрадиційної сексуальної орієнтації. Отже, це жінка, яка позначає, в принципі, одинокість. Вона замкнена в собі, вона багато чого знає, вона багато чого вміє, і саме через це вона не може собі знайти достойною, достойного чоловіка, достойну пару, тому що її знань забагато, важко їй. Це жінка, яка вірить у своє призначення, вона вправно володіє своїми емоціями, і за нею завжди ховається якась таємниця. Взагалі за картою Верховна Жриця приховується таємниця. Якщо ви уважно подивитеся, вона тримає в руках свиток, на якому написано Тора, або можна перекрутити літери і сказати, що це Таро. Про Таро і Тору ми ще будемо з вами говорити. В нас це ще зустрінеться в аркані Колесо Фортуни, Таро або Тора, як повернути. Так? А, і цей свиток трішечки прихований, тобто вона володіє певними знаннями, але вона щось приховує, вона не буде всі ці знання вам показувати. Якщо, наприклад, ця карта випадає на стосунках, то це означає, що партнери щось приховують один від одного, чи один партнер приховує, чи взагалі вони приховують свої стосунки. Якщо це карта на розклади в бізнесі, то, звісно, що також ми розуміємо, що десь якась криється таємниця, щось приховується. Ця жінка вміє володіти і собою, і вона знає, як володіти іншими людьми. Вона, ну, знову ж таки, якщо про особисте життя, то це більше картка, карта, цей аркан позначає одинокість, тобто самотність, стосунків немає за нею. Якщо це фінанси, то тут теж не дуже все добре, вона може показувати, знову ж таки, на якісь таємниці, на якусь подвійну гру, на якісь махінації, які ем, проводяться прямо під носом, про яких, про які ніхто нічого не знає. Якщо ми будемо говорити про пораду, то порада тут побути наодинці з собою, подумати, розібратися зі своїми почуттями, зі своїми бажаннями, І пересторога в тому, що ну, не все може здаватися, не все таке, таке, яким воно може здаватися. Насправді все зовсім не так, як здається. На розкладах так чи ні, ця карта говорить нам ні. Отже, Верховна Жриця – це така духовна матір нашого героя, яка багато всього знає, багато всього вміє, але мало що з цього розповідає. По, вона також, ця карта може показувати, що в нас затягуються якісь строки виконання робіт з невідомих нам причин. Є дещо, що впливає на результат. Тобто основне значення цієї карти – це прихована таємниця, це великі знання, які від нас приховуються.